Дуже надійний замок. З відбитком пальця. Можу <laughs> показати. Це нанотехнології. Нанотехнології. Тільки під мій палець поки що зроблено. Йопа. О, до речі, десь півроку назад я проводив вже екскурсію в цьому складі. Тут, коротше, у нас бігбеги були, і вони були максимально розкидані. Ну, типу, багато їх було. Ми колись купили декілька тисяч штук, не знаю, там під 10 тисяч, напевно. І тут ще залишилось, я навіть не уявляю, скільки на кожній пілеті тут. Але ось видно 2,5, 2,30 метра підписані, а це, мабуть, два вуха без гички, без гички. 1,6 метра. Ну, коротше, у нас, дивіться, тут чітко підписано, тут inventorization є. 1,2 метра, 1,8 метра. І оці, я навіть не знаю. А, от, 1,8 метра. Це сюди дуже класно заходять соя, ріпак, кукуруза не знаю. Соя, ріпак — це саме ідеальний варіант, метр 80. А для того, щоб соняшник грузити, то треба от вже такі 2,30 метра і плюс ще горловина, щоб була. Оце у нас ще під соняшник залишилось. Це тільки почалась війна, ми почали використовувати бігбеги, бо транспорт був максимально паралізований, ЖД не працювало, всі стояли, зерновози просто були по 100 мільйонів доларів перевезення коштувало. І тенти ще плюс-мінус десь був ринок, і ми понабирали на той момент багато бегів за рахунок того, що велику кількість брали, взяли по адекватній ціні. Понятно, воно зараз вже там чуть не в два рази дешевше це все стало. Але, ну, на той момент це був єдиний вихід адекватно ще експортувати зерно, бо порти не працювали, на жаль. Зараз все працює, це дуже добре. Беги, на жаль, нікуди не рахуються. Десь інколи ми там якусь культуру, там сою, якусь ріпак десь інколи продаємо, то в бігбеги, ну, можуть загрузити. А так ми, в принципі, на сьогоднішній день бігбеги абсолютно не актуально. Але раніше це було супер. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.